Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. На що карти Таро не відповідають? Перше. Карти не можуть за вас щось вирішити. Вони просто дають інформацію про те, як буде розвиватися ситуація, чи який буде результат в тому чи іншому випадку. А вже щось робити – це ваша справа. Друге. А тому, запитання типу «а чи треба?» «А чи варто?» «Чи потрібно?» Ставити в такому вигляді зовсім немає сенсу. Але їх можна перефразувати, наприклад, який буде результат, коли я вирішу так. Третє. Запитання, що починаються зі слова «коли», «коли я розбагатію», «коли вийду заміж». Карти не говорять дати. Четверте. Ще вони не дають відповіді на запитання «скільки?». Скільки в мене буде дітей, скільки мені залишилося жити. П'яте. Що стосується часу, то максимум, на який можна глянути і отримати правдиву відповідь, це рік. А саме найкраще – це дивитися інформацію на коротких періодах – 1-3 місяці. Шосте. Та й взагалі на питання про долю. Я не ясновидяща, я таролог. Сьоме. І, мабуть, саме головне, не перекладайте відповідальність на карти Таро. Вони можуть дати підказку, вказати можливий напрям руху, показати на результат вашої дії в різних випадках. Але що робити і як діяти – це тільки ваш вибір. І ніяк не карт і не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.